Власний архітектурний стиль без зайвої фарби та обробки. У кінці 19 століття у Хмельницькому, як і на околицях, почав набирати популярність цегляний модерн. Один з прикладів цього стилю красується на вулиці Проскурівській. Це приміщення 1895 року.
Це був торговий офіс. Тут підписували угоду щодо комерційних, скажімо, зв'язків, виробництва зерна, пива.
До середини ХХ століття у місті вже виднілися десятки будівель, виконаних у цегляному стилі. Вплинуло на його стрімкий розвиток і те, що у Хмельницькому функціонували десятки цегляних заводів. Там виготовляли не тільки якісний матеріал, але й робили його індивідуально.
Вона робилась на високоякісній глині, без лишнього тинькування вона була оригінально виглядала. Але до того всього ще використовували, скажімо, робили цеглу інклюзивно під конкретний будинок, під замовлення архітектора у вигляді декору.
Завдяки цьому архітектори могли вимальовувати на будинках різноманітні графічні елементи, які робили їх вишуканими та стильними.
Кожен архітектор мав свою ліцензію на працю, на роботу, і він мав показати не уніфіковані якісь будівлі однотипні, а мав показати свою творчість, показати свій доробок.
Важливу роль у таких будинках відігравав і розчин. Цементу тоді не було, тож експерти використовували вапно та річковий пісок.
Певні пропорції, дрібнозернисті, крупнозернисті види піску вони поєднували із цементом, давали можливість, ну, створити такий потужний розчин. Цеглини між собою з'єднувались дуже потужно.
З часом багато будівель у відкритій цеглі намагалися зафарбувати, але тоді вони втрачали свою особливість. Нині ж, навпаки, фахівці прагнуть повернути автентичність кожної споруди. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».